Готуємо м'ясо по-капітанськи. Це не просто м'ясо, це прям вечеря. Тут і гарнір, і м'ясо, все-все-все, що потрібно. Готуємо з курячого філе, бо воно зараз на нереальних цінах, той же як в Сільпо, можна взяти по гарній знижці, без майонезу. Готується все швидко. двісті п'ятдесят грамів печериць миємо, нарізаємо шматочками невеликими, підсмажимо на олії, солимо, перчимо в процесі до напівготовності. Півтора кілограма картоплі очищаємо, нарізаємо кружальцями. один кілограм курячого філе нарізаємо вздовж та відбиваємо як для відбивних. Я роблю це під плівкою, щоб не розбризкувалося. Нарізаю ще, щоб шматочки були дрібнішими. Додаю пів столові ложки спецій для курки, одну чайну ложку солі, перемішую. На деко на пергамент розкладаю кружальцями картоплю, солю, перчу, збризкую олією, викладаю зверху куряче філе, потім печериці, потім порізаний кружальцями помідор. В мене був вже з заморозки, тому нарізаний вже був кружальцями. Потрібно два-три помідори, якщо берете свіжі. Якщо були заморожені, розморозьте їх попередньо. Для соусу поєднуємо двісті грамів сметани та сто грамів бринзи, перебиваємо блендером. Я наношу з кулінарного мішечка, можна просто розмазюкати. Посипаємо тертим сиром сто п'ятдесят-двісті грамів. Випікаємо в розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці тридцять п'ять-сорок хвилин. Якщо хочете, щоб сир був не пропечений, а м'якіший, ставте деко в духовку без сиру, а за десять хвилин до готовності посипте. Готове м'ясо по-капітанськи посипаємо свіжою зеленню та смакуємо на вечерю або обід.